Не усе, що сіре, то вовк. І не усе кето, де написано, що воно кето. Давайте сьогодні розберемо етикетку цієї цукерочки, яку я купила в місцевому супермаркеті. Ну і так, пише, що тут мало вуглеводів, пише, що тут немає цукру і пише, що це з горішками. Але склад дуже навіть е, хороший. Дивіться, ми тут бачимо горішки арахісове, ми тут бачимо фруктоолігосахариди, це цукрозамінник, який ніяк не впливає на наш організм. Тобто він солодкий, але ніяким чином не підвищує цукор крові. Також тут є півтора відсотки інших горішків. Слухайте, насправді непоганий склад цього продукту, і цей батончик на кето їсти можна. Написано кето, ну то довіряємо цьому батончику. Смачного!